Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдавські мита, блокади експорту, свобода пересування, зустріч політпредставників в Тирасполі. Шкільні обіди безготівкою, сплата за комплексне харчування у Бендерах. Обережно тонкий лід. Профілактична операція від МВС. Сьогодні в Тирасполі пройшла зустріч політпредставників. Глава МЗС Віталій Ігнатьєв зустрівся з віце-прем'єром Молдови Олегом Серебряном. Участь у діалозі взяла і глава місії ОБСЄ Келі Кайдерлінг.
Зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови перша за останні півроку. Віталій Ігнатьєв та Олег Серебрян ведуть переговори в присутності експертів з двох боків, а також глави місії ОБСЄ. Тут і очільники придністровських відомств та підприємств. На порядку денному питання історичні, досі не вирішені. До них з початком нового року додалися і нові.
Сегодня мы провели такой обстоятельный диалог многочасовой, действительно обсудили.
Сьогодні ми провели багатогодинний діалог. Дійсно обговорили питання, які представляють животрепещущий інтерес. Це проблеми, які в нас зберігалися в переговорному процесі минулі роки, і ті нові проблеми, які виникли на початку цього року. Подвійне оподаткування в вигляді збору мита, додаткові обмеження з поставок ліків, давні проблеми, поставки медобладнання і рентгенапаратів. Є проблема з обмеженням для роботи окремих підприємств.
Молдова ввела необґрунтовані мита для придністровських підприємств. Вони діють з 1 січня. Продукти харчування, техніка, ліки. За їхнє ввезення треба платити. У нас в республіці такі дії називають даниною.
В целом мы высказали нашу позицию озабоченности от народа Приднестровья.
Загалом ми висловили нашу позицію занепокоєння від народу Придністров'я, економічних агентів, які зазнають втрати від тих обмежень, які застосовує молдавська сторона. Ми просили наших молдавських колег не спекулювати цифрами, тому що ніхто наразі точно втрат не може окреслити. Ми оцінюємо наші втрати в десятки мільйонів доларів, і це додаткове навантаження абсолютно нелегітимне, яке має негативний зміст, тому що тиск на людей, на підприємства, на кінцевого споживача товару, який буде змушений платити більше, тому що закладено якесь мито.
У молдавської сторони інша думка. Примусові збори вони вважають символічними.
Относительно этих пошлин я бы назвал их чисто символическими, потому что
Щодо цих мит, я б назвав їх суто символічними. Говорити про якусь негативну дискримінацію підприємств не можемо. Це позитивна дискримінація.
Молдова з необґрунтованих причин блокує експорт придністровських підприємств. Електромаш, Молдавізоліт, прилад, потенціал виробництва серпня у простої.
В прошлом году у нас торговый оборот и экспорт в Евросоюз существенно снизился.
Минулого року в нас торговий оборот з ЄС суттєво знизився. Страждають не тільки наші економічні агенти, але й контрагенти, які використовують нашу продукцію, наші товари, і це проблема, яка виходить далеко за рамки винятково питання Придністров'я.
Молдова не пропускає до Придністров'я медобладнання. Туберкульозний диспансер вже кілька місяців чекає на новий рентгенапарат. Сьогодні обговорили алгоритм вирішення цієї проблеми, зазначив Віталій Ігнатьєв. Є позитивні сподівання.
Мы обсуждали также перспективы возобновления полноценной работы.
Ми обговорили перспективи відновлення повноцінної роботи механізму ПРТЗ. Мій візаві проінформував про те, що молдавська сторона планує продовжити цей механізм, а потім так само заявив про те, що з 1 січня 2026 можуть бути деякі обмеження для автотранспорту Придністров'я, що викликало негативні емоції, тому що жодних обмежень відповідно до протокольних рішень з автотранспорту бути не може. Механізм розроблений при міжнародній підтримці. Ми вважаємо, що він повинен працювати, але не повинен супроводжуватися ніякими обмеженнями.
Pridnestrovie не застосовує жодних дій у відповідь і не обирає шлях конфронтації, зазначив Віталій Ігнатьєв. Ми лише закликаємо молдавську сторону та всіх учасників переговорного процесу уникнути заходів тиску.
Мита від Молдови – тема номер один у Придністров'ї. З 1 січня продукти харчування, ліки, техніка і не тільки все оподатковується на молдавській митниці. Навіть дитячі іграшки. Причому скільки платити і за який товар ніхто не знає. Раніше представники Кишинева переконували, нових поборів не буде, але одразу після Нового року стався черговий економічний удар.
У підприємниці Юлії Арнаут магазин для найменших. Одяг, іграшки, пустушки, пляшечки – усе везуть із-за кордону. Завезли ще до Нового року. Після свят асортименти планували поповнити, але з січневим постачанням довелося почекати. Причина – нові податкові мита Молдови.
Товар у нас весь поступает через.
Товар у нас весь надходить через Україну з різних країн, і Новий рік розпочався не з найкращих новин. На початку січня нам повідомили про нововведення. Наразі всі логістичні компанії стоять, ніхто не працює, ніхто нічого не возить, і всі в процесі очікування.
Скільки тепер доведеться платити до молдавського бюджету, придністровські підприємці поки що не розуміють. За деякими даними, мито на дитячі товари до 25%.
В итоге получается, что мы должны.
У результаті виходить, що ми маємо залишити близько 20-25% на ввезення на територію Молдови, а також близько 5% – це вже наша митниця.
У результаті виходить, що 30% подорожчання наших груп товарів.
Піднімати ціни у своєму магазині Юлія не хоче, шукає варіанти, намагається домовитися з постачальниками.
Разговариваем с нашими партнерами о
Розмовляємо з постачальниками про якісь можливі знижки, оскільки ситуація не залежить ні від нас, ні від них. Багато хто розуміє, з деякими у нас уже відбувся діалог, деякі в процесі обмірковування. Хтось підтверджує, що зможе робити знижки на наші обсяги товарів, і ми думаємо, скільки максимально зможемо утримувати ціни.
Розмір поборів з боку Молдови поки що, можливо, не порахували навіть у самій Молдові, але те, що нові мита, чергова форма тиску та можливість заробити на Придністров'ї, очевидно.
Дубосарській спілці захисників виповнилося 29 років. Фактично організація на кілька років старша, з'явилася у 92-му під час війни і називалася «Рада польових командирів».
Дубосари – меморіал воїнської слави. Сьогодні цілий день сюди несли квіти. У 90-92 роках на Дубосарському напрямку загинуло 156 захисників Придністров'я.
Ну вот это все очень тяжело вспоминается.
Це дуже важко згадується, друзі, товариші, які тут лежать, я усіх знав, з кимось працював, з кимось зустрічалися. Тоді клич дали, і люди всі виходили, бо розуміли, що треба стати на захист наших дубосар.
Офіційна дата створення Дубосарської спілки захисників – 16 січня 1995 року. Фактично – березень 92-го. То була рада польових командирів. Тоді на захист міста стали ополченці, гвардійці, козаки. Серед них Анатолій Білінський з протитанковою гарматою М-12, її ще називали рапірою, стояв на Рогівському та Кучерєвському напрямках.
Мы хотели жить мирно.
Ми хотіли жити мирно і розмовляти рідною мовою, тому ми всі пішли. Сьогодні економічно тиснуть на нас, зараз подвійне мито, важко буде, але виживемо. У 90-х було ще важче, маємо витримати.
Сьогодні в Дубосарській спілці захисників понад 1000 ветеранів бойових дій.
У Бендерах із січня оплату за комплексні обіди в школах проводять лише за безготівковим розрахунком. Наприкінці місяця батьки отримують квитанції та зможуть оплатити гаряче харчування дітей у касі будь-якого банку чи онлайн.
Їдальня 11-ї школи Бендер. Щодня тут обідають понад 350 учнів. Раніше щотижня оплату за гаряче харчування збирали класні керівники. З 1 січня учителі лише складають списки дітей, хто обідатиме чи снідатиме, і передають їх до їдальні. Готівкою вже за комплексне харчування не платитимуть.
За январь месяц, в конце месяца будет выставлены квитанции.
За січень наприкінці місяця будуть видані квитанції з QR-кодом усім школам, а школи видадуть учням по класах. За цією квитанцією кожному учневі присвоюється особистий рахунок. Вказується у квитанції прізвище, ім'я по батькові, клас, школа, сума, яка нарахована за січень. І до 10 лютого треба її сплатити. Ті діти, які не заплатили, звичайно, перші дні їх годуватимуть, але це вже буде заборгованістю.
Квитанцію із сумою за січень батьки отримують до 1 лютого і до 10-го мають її сплатити через касу будь-якого банку. До кінця місяця почне працювати система онлайн-оплат. Через смартфон гроші можна перерахувати в Агропромбанк та Ексімбанк.
Очень удобно и комфортно в том плане, что ребенку не нужно давать деньги.
Дуже зручно та комфортно, що дитині не потрібно давати гроші щодня до школи, і вона їх не загубить. Буває, що часто в дітей маленьких пропадають гроші, тому що вони ще не вміють з ними поводитися. Тому нам, як батькам, зручно оплачувати через відділення Агропромбанку. Ми дуже задоволені цією системою розрахунків.
А ще ціна дитячого харчування в школах не змінилася. Обід, як і раніше, коштує 20 рублів, а сніданок – 10.
У Бендерах продовжили роботу дитячих садків. У 20 садах з 30 тепер є чергові групи. Працюють до 18 години. Про це просили батьки. Порушували питання про роботу дитсадків і раніше на нараді в президента.
Данные группы открывались для детей, чьи родители заняты до 5 часов вечера на производстве.
Дані групи відкривалися для дітей, чиї батьки зайняті до 5 вечора на виробництві. У зв'язку з віддаленістю від роботи дитячого садка не встигають забрати дітей до 17:30. Заяви на відвідування цієї групи батьки подають через керівників установ, і сьогодні у зв'язку з канікулами та новорічними святами ці заяви досі надходять. Що стосується вихователів у чергових групах, так як робочий день подовжений, їм це все оплачується.
Загалом в Бендерах у чергових групах на сьогодні залишається близько 80 малюків.
Священик запалює святкові свічки у кафедральному храмі Тирасполя. День знаменний, рівно 24 роки собор Різдва Христового освятили.
Освящение храма обозначает
Освячення храму – то благе дійство, коли побудована будівля вже освячується, і тим самим на неї при молитві єпископа і духовенства сходить особлива благодать. І з цього моменту храм є незмінним на своєму місці. Ми не маємо права його знести чи перенести на інше місце.
Столичний кафедральний собор – перший храм Придністров'я, який звели у самому центрі Тирасполя за багато десятиліть. Будували за рекордно короткі терміни, щоб встигнути до одного з головних церковних ювілеїв – другого тисячоліття Різдва Христового. Перший камінь у основу храму заклали у вересні 98-го і вже у січні 2000-го у Тирасполі освятили новий кафедральний собор Різдва Христового. Виконано храм у давньоруському стилі. Сьогодні білосніжний собор із золотими куполами приваблює багато туристів.
Они удивлены архитектурой, они
Вони здивовані архітектурою, тим, що тут такий російський стиль і всередині, і зовні. Нас, як духовенство, радує, що люди інших конфесій заходять у це святе місце, бачать цю красу і, звичайно, моляться Господу Ісусу.
Спочатку тут служили у білих стінах. Нині собор повністю розписаний. Кафедральний у Тирасполі – одна з найбільших православних парафій у Придністров'ї. Це частина цілого архітектурного комплексу. До нього входять єпархія з парафіяльним будинком на три поверхи, на першому – хрестильний храм, на другому – бібліотека, на третьому – недільна школа.
Все наочно, а головне безпечно. Діти на березі під наглядом дорослих, а під кригу озера в Катерининському парку провалюється професійний рятувальник, який достеменно знає, що робити у такій ситуації. Урок у рамках операції МВС «Тонкий лід». Школярі усе зрозуміли.
В первую очередь, если есть возможность, нужно вызвать.
Насамперед, якщо є можливість, потрібно викликати рятувальників. Якщо немає такої можливості, і ти там, де немає зв'язку, ти не підходиш близько до краю льоду. Береш, наприклад, шарф чи палицю і подаєш людині, але близько таки підходити не можна, тому що є ризик провалитися під воду.
Окрім дітей у групі ризику і рибалки, любителі підлідного лову.
Безопасный лед считается от 10 сантиметров.
Безпечний лід вважається товщиною від 10 сантиметрів та вище. У нічний час постарайтеся не виходити на воду, у разі чого 101 телефонуйте.
Найкраще не ризикувати, кажуть рятувальники. Вже при температурі води +2 смерть настає за 15 хвилин. Рятівники можуть просто не встигнути.
У Придністров'ї готуються до Водохреща. Незабаром з'являться купелі та намети для перевдягання. Сьогодні водолази перевірили дно Дністра в Тирасполі, Бендерах, Рибниці та Кам'янці. Подробиці далі. Тирасполь, берег Дністра. Завтра тут встановлять водохресну купіль. А поки що водолаз готується до занурення. Перевірятиме дно, купання у хрещення має бути безпечним. Обстежують 18 метрів річки задовжки, ще на 10 вглиб Дністра, потім вихід на берег та звіт про результати занурення.
Дно чисте, сторонніх предметів немає, корчів, каміння не виявлено, усе рівно, без ям, без жодних перепадів.
Сегодня проводилось обследование.
Сьогодні проводилося дослідження дна річки Дністер, того місця, де буде встановлена купіль напередодні святкування Водохреща.
Обстежили площу близько 180 квадратних метрів.
Перевіряли сьогодні дно річки біля Бендерської фортеці, а також пляжі в Рибниці та Кам'янці. Там установлять купелі. Про безпеку у Водохреще напередодні говорив і президент Красносельський.
Конечно, наша традиция.
Це наша традиція, але вона небезпечна. Тому я хочу закликати громадян Придністров'я, у кого все-таки здоров'я не дозволяє, не ризикуйте. Ми повинні підтримати бажання людей та гарантувати безпеку, фізичну безпеку на самому водоймищі та й практичну у підготовці тих місць, де можна обігрітися, переодягтися тощо.
Сьогодні інспекція була в Слободзеї. Там купелі встановлять на російській та молдавській частинах, будуть помости для спуску у воду та намети, але спершу перевірять дно річки. Це в планах на завтра.
Рассмотрели все.
Розглянули усе, що треба зробити, щоб гарантувати безпеку, щоб люди могли переодягнутися, висушитися. Приготуємо і чай, і юшку.
У Григоріополі, Дубосарах та Дністровську водолази працюватимуть завтра. Коли перевірять річку, встановлять купелі. У саме свято всюди чергуватимуть рятувальники. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.